Ксенія Чубова з нами на зв'язку, дитяча психологиня, також нейропсихологиня. Пані Ксенія, доброго ранку ще раз.
Доброго раночку.
Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами в етері. Продовжимо говорити про дітей, про виховання дітей. І почнемо одразу з питання, які ми підготували. В якому віці, на вашу думку, потрібно починати привчати дитину до відповідальності, в якому віці треба давати можливість самостійно приймати рішення?
Перше, що можу сказати, що дитину можна привчати до обов'язків, до самостійності з віку десь плюс-мінус двох років. Але потрібно пам'ятати і давати такі завдання дитині, які вона може виконувати.
Угу.
Вони мають бути, е, в межах реальних, е, дійсності і, е, не очікувати від дитини дуже забагато, тому що чим менша дитина, тим менше в неї можуть бути обов'язки.
Посильно.
М, наприклад, у два рочки, у два-чотири рочки можна просити дитину про допомогу, щоб насипати, е, там, наприклад, трошки поїсти котику або собаці, якщо поряд є, ну, з допомогою батьків.
Угу.
Або, наприклад, витерти пил десь, або зібрати іграшки свої. Зібрати іграшки – це точно дитина може прям стовідсотково, навіть в меншому віці заохочувати дитину.
Угу.
Е, в десь п'ять-сім рочків це вже перед школою, там вже можна дитині давати набагато більше обов'язків, там можна просити поприбирати іграшки, застелити своє ліжечко, протерти, е, або вимити трошки одну посудинку, з якої дитина поїла, або поскладати свої речі, як вміє дитина, знову ж.
Угу.
Е, ми не просимо від дитини ідеальності, ми не просимо від дитини, щоб вона зробила так, як ми це зробимо, ні. Але просто, щоб дитина розуміла, як це робиться, і робила по-своєму. Ну і, звісно, у шкільному віці вже розширимо перелік обов'язків, дитина може вже і попилисосити, і полити квіточки, і поприбирати у своїй кімнаті.
Угу.
Чим старша дитина, тим більше може бути обов'язків.
Так, дуже дякуємо. Зараз хочеться, щоб ви нам зазначили, як це правильно робити, тому що мені згадалась ситуація, що зараз такий світ швидкий, і дуже часто, от коли малеча збирається щось робити, вона це робить дуже довго, якось так невпевнено. Е, і дуже часто батьки кажуть, та все, ні, не треба нічого робити, я сама. І перекладають, е, знаєте, оцю зразу відповідальність дитини на себе, і мені здається, тоді і гасне мотивація, і гасне взагалі таке, от така радість від того, що я маленький, допомагаю дорослому. Е, от, е, на що б ви звернули увагу от у, у наших таких батьківських розуміннях, е, щоб ми це робили правильно, щоб давали обов'язки правильно, можливо, просили якимось певним чином. От як ви взагалі бачите цю ситуацію?
Е, дійсно, як ви і сказали, не знецінювати те, що дитина робить, і не треба перекладати, що давай я сама, це буде швидше. Це дуже принижує дитину і, звісно, мотивації від такого взагалі ніякої не буде. І дитина не буде хотіти допомагати батькам, коли батьки постійно і постійно наголошують на тому, що ти або неправильно зробив, або давай я швидше зроблю, або поправляти. Е, треба підкріплювати те, що дитина постаралася, що дитина взагалі це зробила, і похвалити дитину, як би вона це не зробила. Ну, звісно, чим старша дитина, вона може маніпулювати там трошки, що я не можу, але заохочувати дитину до того, що вона може, вона старається, молодець. Також показувати особистий приклад, е, такої, ну, рішучої поведінки, того, що батьки взагалі роблять. Тобто, не, як то кажуть, тяп-ляп і так піде, а саме показувати, що треба старатися, що це наш будинок, треба підтримувати чистоту і порядок, ми тут живемо. М, ось в такому форматі. Можна і обов'язково використовувати такі гарні слова по типу «Будь ласка, допоможи мені, я без тебе не впораюсь, е, ти такий помічник, мені так не вистачає твоєї допомоги зараз». Тобто мотивувати дитину в такому ключі. І з-, дитина тоді залюбки погоджується і допомагає батькам.
Угу. Стосовно школи, можливо, дитячого садочка, як, власне, викладачі, вихователі також можуть допомагати дитині е, виробляти в собі це відчуття відповідальності, е, також навички прийняття рішень у дітях?
Загалом школа – це дуже класний такий, ем, м, вчитель, коли там дуже багато дітям треба самостійно щось робити. Тобто с-, е, це вже соціалізація така відбувається. А, і дуже багато школа вчить тому, що дитині потрібно приймати рішення вже самостійно, більш самостійно. Є дуже багато класних вчителів, які в цьому допомагають і вчать. Але, на жаль, все ще залишаються вчителі, які, е, присікають інакшу думку дітей і, е, в принципі, травмують цим дуже дитину і, м, принижують саме оцю мотиваційну сферу дитини. Тому тут треба дуже бути обережним і цікавити, що відбувається в школі у дитини.
Угу.
Угу.
Дуже дякуємо. А скажіть, будь ласка, Ксенія, е, чи може бути проблемою гіпервідповідальність самої дитини? Тому що от мені теж, знаєте, в мене от двоє діток, скоро чекаю третього, е, і б- безліч таких є досвідів. І от я е, часто чую, що моя старша донечка е, навчає молодшу, ніби вона мама. От вона їй каже, так, так, так. І я кажу, ну ти не роби, це не твоя відповідальність, тому що я мама, я повинна їй зробити цей коментар. І от мені здається, що вона теж дуже любить брати на себе таку гіпервідповідальність, що е, Так, це треба так і так зробити, і ніяким чином іна-, інакше. Це заважає взагалі от, е, діткам, е, в своєму становленні, от якось психологічному розвитку. Е, і взагалі, якщо батьки прагнуть от такої гіпервідповідальності, е, ввійти в якісь стандарти, рамки і не виходити з них, ну, ніколи, тобто ніби не відпочиваючи.
Е, взагалі дуже важливо тут не критикувати дитину і, е, саме допомагати дитині. А ця гіпервідповідальність, вона дійсно дуже небезпечна для дитини, для її психіки, тому що, е, чим більш відповідальніша людина або гіпервідповідальніша, тим більш вона тривожна.
Мгм.
Зараз і так дуже багато тривоги в нашому житті і такого стресу, а цим батьки ще навпаки погіршують стан дитини, і дитина до цього звикає, звісно ж, і потім у дорослому житті вона не може спокійно на щось реагувати. Їй треба за годину приїхати на роботу або за годину прийти до школи, вона постійно в тривозі знаходиться. І, звісно, звідси можуть випливати і такі дуже негарні наслідки по фізичному стану, тобто можуть і депресивні бути розлади, і невротичні розлади, і тривожні розлади. Тобто треба не переборщити з гіперцією відповідальністю і не нашкодити дитині.
Мгм.
Все ж таки треба, е, якщо у дитини щось не виходить, нічого страшного, давай ще раз з тобою спробуємо, а не так, що потрібно, щоб було все ідеально і тільки так, як мама сказала.
Мгм.
Мгм.
Знаєте, ще теж згадуються ситуації, наприклад, коли там, будучи в школі, якісь проблеми там зустрічаються, е, завжди там приходять батьки і все вирішують. А, а дитина собі, ну, завжди чистенька з води <laughs> виходить, сухенька. Да. Е, і я розумію, що в таких ситуаціях є, це не тільки про школу і взагалі про те, коли щось дитина, можливо, е, треба десь, щоб понесла відповідальність за свої вчинки, за, е, беруть батьки на себе цю відповідальність. От як бути в такому разі, е, до чого можуть, можливо, такі постійні дії призвести, чи не буде потім, е, ця дитина в дорослому віці також чекати, що хтось має, е, замість неї щось, е, прийняти якесь рішення чи взяти, е, відповідальність за свої вчинки?
Тільки буквально вчора у мене на консультації мама запитувала, як дитина маленька, як захищати дитину. Тобто бабуся захищає на прогулянці, а мама каже, я вважаю, що дитина має сама за себе постояти. Е, правильно, і мама сказала, що дитина має самостійно вчитися за себе постояти, тому що батьків поряд не буде завжди, і вони не зможуть захистити скрізь і постійно. Таким чином, дитина вчиться безпорадності і якраз таки вчиться тому, що дитина не несе відповідальність за свої вчинки і за те, що відбувається в її життя. Дитина звикає до цього, і в дорослому житті, звісно, з цим можуть бути проблеми, такі як е, дитина не зможе постояти, не зможе прийняти рішення, вона не зможе контролювати своє життя, вона не може нормально навіть соціалізуватися через це. Тому з цим дуже обережно, все ж таки треба віддавати частину відповідальності саме дитині
Мгм.
Мгм.
за її життя. Ну і, звісно, з певного віку.
Мгм. Дуже важливі ці поради. От ми зараз торкнулися ніби іншої сторони медалі, тому що там ми розглядали гіпервідповідальність, а тут безвідповідальність. Якщо вже так сталося, що, е, батьки були гіпервідповідальними, брали все на себе, тобто дитина не навчилася відповідальності, е, що можна вчинити, е, ну, мені здається, в будь-якому віці, якщо ми зрозуміли, що така ситуація є, як допомогти дитині все ж таки відродити оцю відповідальність, щоб у неї менше було проблем в дорослому віці, тому що мені здається, що якщо в дорослому віці ставати відповідальним, це буде більш травматичніше, якщо ти не навчився.
Тут можна використовувати такі правила, як чітко пояснювати дитині позитивні і негативні наслідки, які можуть бути від тієї чи іншої ситуації. Е, давати дитині можливість для відповідальних вчинків, просто їх можна навіть створювати самостійно.
Мгм.
Е, не поспішайте допомагати дитині. Це особливо бабусі, мамусі, які отакі гіперопікаємі, давай швидше, я тобі допоможу, в тебе класно вийде. Ні, дитина має навчитися чогось сама. Е, дозволяйте дитині допомагати вам. Також просіть допомогу у дитини. Е, бути зразком для наслідування дитини. Це також, бо дитина вчиться імітації з раннього віку, і таким чином дитина повторює ваші і слова, і рухи, і вчинки. Тобто дитина копіює.
Мгм.
Через це дуже важливо саме давати, ну, такий гарний приклад. Давати дитині завдання, які відповідатимуть саме її віку. Це дуже важливо, що мають бути завдання, які відповідають її віку.
Мгм.
Е, і намагатися не критикувати дитину, не критикувати те, що вона робить, а навпаки хвалити за те, що в неї гарно виходить. Е, і можна задавати дитині певні запитання, такі, наприклад, як «Ти впевнений, що ця поведінка або рішення, або план, який ти пропонуєш, він безпечний?» Або друге запитання, а, як ти вважаєш, це справедливо по відношенню до інших, до близьких, там, друзів або подруги, а, або випадкових людей, те, що ти хочеш зробити або що ти зробив? І третє, це принесе тобі користь в дов-, в довгостроковій перспективі чи ні? Тут ми ще вчимо дитину аналізувати, а, свої вчинки, взагалі, що вона робить і загалом світ.
Мгм.
І дитина таким чином дуже класно вчиться, і емоціям вчиться, і правильним вчинкам вчиться, і самостійності вчиться, і дуже багато всього формується.
Мгм.
Чи можна з- також застосовувати оці останні ваші поради, В розмовах, коли дитина, е, можливо, якесь неправильне рішення прийняла, е, ну, чітко неправильно. Я розумію, що тут такі, можливо, якісь, можуть бути розмиті межі, але ми розуміємо, що воно точно їй не на добро чи не на добро іншим лю-, е, людям, так? Як от реагувати батькам, коли вони бачать, що дитина от, е, якось, е, чинить те, що, н-, наприклад, вони б не хотіли, щоб вона це робила?
Дійсно, можна не тикати носом і говорити: "Ти неправильно це зробив, треба ось так", а задати саме наводящі такі запитання, які допоможуть проаналізувати цю ситуацію і дитині самостійно зрозуміти, що не так вона зробила. Тобто, е, аналіз самої дитини має відбуватися.
Мгм.
Мгм. А от з якого віку доцільно робити, грубо кажучи, оцю роботу над помилками? Чи, в принципі, з маленькими доступними словами теж можна сказати, що ну, там не можна пхати <laughs> пальці, наприклад, в розетку, тому що так і так станеться. От чи потрібен якийсь, е, ну, коли зовсім немає досвіду, можливо, наглядний матеріал, щоб показати, що буде відбуватися, чи, можливо, на якихось життєвих історіях? От чи варто взагалі батькам на це звертати багато уваги, чи просто заборона батьківська має бути просто забороною і дитина повинна її слухатись?
Ні, заборона забороною не може бути, тому що особливо коли цих заборон дуже багато, дитина взагалі перестає сприймати ці заборони і погіршується, е, саме психологічний стан дитини, вона починає істерики або капризувати постійно, тобто це може вилізти потім, е, точно до похо-, похід до психолога. Е, тут варто саме проводити цю роботу з самого, ну, маленького, але не такими прям навода-, наводящими питаннями. Дійсно, це в чіткій формі, якимись дуже короткими запитаннями. І, е, дуже багато зараз дійсно класної літератури, дуже багато класних мультиків, які допомагають зрозуміти дитині, що правильно, а що неправильно. І тобто про ту ж саму розетку, що туди не можна тикати пальці, можна подивитися мультик або почитати якусь казку. Зараз, е, дійсно у нас на ринку дуже багато цього і класного, дійсно класного матеріалу.
Мгм. Мгм.
Через казки якраз таки з малечею можна працювати.
Е, можливо, ще наостанок якісь є поради стосовно того, щоб, е, батькам н-, навчати дітей, як, е, вчитися на власних помилках. Я просто розумію, що це таке питання, що і ми, дорослі, не завжди, е, м-, ми можемо наступати на одні й ті ж самі граблі багато разів, аж поки самі не захочемо, так, щось змінити.
Мгм.
Як от дітям допомогти зрозуміти, що ось, е, така ситуація, якщо ти будеш так робити, ось вона, е, буде просто повторюватися, і вона тобі буде, ну, не на добро і всім оточуючим. Як от, е, Е, у цьому вчити, бо я ще так від себе додам, я знаю, що мого чоловіка виховували так, от не, не вибачайся, просто більше цього не роби. От це просто, і він так, він так чекає від усіх, що так всі в житті будуть робити. Ні, ти не проси вибачення, просто так більше не роби. <laughs> А так буває складно. От стосовно цього, як дитину навчити е, якось сприяти тому, щоб вона вчилась на своїх помилках?
Тут краще за все підійде саме або ігри на таку тему, тобто давай ми уявимо таку ситуацію. От ти так, або якщо така ситуація вже навіть відбулася, і дитина, е, ви бачите, що знову так само буде робити, просто з дитиною поговоріть, розберіть цю ситуацію. Тобто, як ти гадаєш, якщо ти знову так вчиниш, що відбудеться? Тобто, які будуть наслідки? Вчіть дітей причинно-наслідкових зв'язків, що якщо дитина виконує ту ж саму дію з тими ж самими людьми, або навіть з іншими, але ту ж саму дію, що велика вірогідність того, що така ж сама ситуація і відбудеться. А можливо, треба щось змінити тут. А як ти думаєш, що тут треба змінити? А як ти думаєш? Тобто ми запитуємо, е, у дитини, а як би ще можна було вчинити? Не говоримо, як треба, а запитуємо дитини, як ти гадаєш, її думку, і тоді ми вчимо дитину аналізувати і, е, приймати правильні рішення. Наступного разу, коли нас не буде поряд дорослих, дитина собі задасть такі запитання. Угу. А що буде тоді? А як я ще можу тут вчинити? А як я можу відреагувати? А які будуть наслідки? Тобто я за те, щоб говорити більше з дітьми, розбирати це. І навіть з маленькими це можна і намалювати, це можна в якійсь казковій формі обговорити, казку якусь про героя якогось зробити. Тобто включаємо фантазію.
Мгм.
Мгм.
Ксенія, дуже дякуємо вам за те, що ви от поділилися із власного досвіду, із ваших робочих кейсів. І дуже хочеться, щоб більше батьків звертали на це увагу, щоб вони будували от відкриті такі, е, о, осознані дійсно стосунки з дітьми, щоб наші діти не були безвідповідальними, тому що дуже часто ми, е, думаємо, що ми знаємо краще, але поки дитина не набереться досвіду, навіть як на майданчику, е, десять разів він вдариться, а на одинадцятий він навчиться все ж таки там перекидати ногу через парканчик. Ну, треба зрозуміти батькам, що дозволити собі ось цей вчинок, щоб діти на своєму досвіді ставали відповідальними і дорослими. Ми дякуємо вам за ваші поради, бажаємо вам особливих Божих благословінь, а, і тільки хороших пацієнтів, клієнтів, яким ви о-, однозначно допомогли.
Щиро дякую, гарного дня!
Дякуємо вам також. Хорошого дня. Друзі, на- наразі невеличка пауза. Залишайтеся з ранком надії.